Гель для укладки волосся. не шампунь. До речі, пломби нема. Ну, пахне непогано. Пахне непогано. Але, блядь, що мені укладати? Сорі, конечно, але. Жінка в мене таким точно користуватись, не буде, неї там, блядь, Порошок. Ой, порошок. Шампунь стоїть більше, чим, <сум> чим я витрачаю на всі свої моючі за весь. Вот. Коротше, окей, така штука. Может, кто занимается укладкой волос, пишите. Так, и остальное. Я надеюсь, что цены не будет все, что то же самое, потому что вот так оно мое выглядит. Распаковываем. У нас стример. Трохе тайво. Трохи з волосами. У нас сьогодні все з волосами. Равента номад. Отака. Якась Ровента номад. З волосиками. Пішов я мить руки. Пісюни. Бритви, якими ми бриють, пісюни і все інше. Чудова розпаковка, чудовий фінал. Пишіть коментарі, залюбки поспілкуюся, буду радий вашій підтримці, буду радий, якщо порекомендуєте комусь. А в мене на цьому все. Всім дякую, до зустрічі.